Привіт вам у новому відео. З вами знову я, Marina Voitik, ваш фотограф, вчитель фотографії, провідник у світі фотографії, ютубер фотографічний, не знаю, як хочете, так і називайте, але сьогодні ми з вами поговоримо про налаштування фотоапарата. Я вам розкажу в своєму, да, по-своєму про налаштування. Ви їх точно, точно зрозумієте і будете знати, як налаштувати фотоапарат в будь-яких умовах, на будь-якій зйомці. Тому що, коли я починала фотографувати, мені дуже важливо було, щоб мені не розказували якимись дуже розумними словами, там поміняй експозицію в ступень плюс 2, потім там... Я взагалі не розуміла. Мені хотілося просто, скажіть, що покрутить, щоб вийшов кадр. Да? І я вам сьогодні постараюсь максимально просто це все розповісти, так, щоб ви, ну, реально зрозуміли. І це універсальні налаштування для будь-якого фотоапарату. Неважливо, чи у вас бездзеркальна камера, як зараз в мене в руках Canon R6, точно такі ж самі настройки навіть на плівкових фотоапаратах, навіть на дешевих зеркальних фотоапаратах, да, там Canon 600D, на 5D Mark III, да, будь-яких фотоапаратах це універсально. І так, розказую свій алгоритм відразу настройки і що воно таке. Приходите ви на зйомку, включили свій фотоапаратик, да? Ну, я думаю, ви вже знаєте, on-off, ви собі включили його. І далі, що вам потрібно зробити? Я ділюсь своїм алгоритмом, як я налаштовую фотоапарат на зйомках. Спочатку ви, ну, якби розумієте вже, да, ви знімаєте там скачки коней, біжущих дітей, чи там статичну картинку, наприклад, портретну. Ну, не то, що статичну, але більш таку спокійну. Наприклад, ви один на один з моделлю, у вас просто прогулянкова зйомка або студійна зйомка, да, і вам просто треба зробити отаку от індивідуальну зйомку, да, наприклад, або прогулянку весільну якусь. Да. Давайте про таке, більш таке спокійне, хоча ви інтерпретуєте ці налаштування на будь-яку зйомку. І так, допустимо, ми знімаємо просто індивідуальну фотосесію, собі дівчинку при денному світлі, да, все таке. Що я спочатку налаштовую? Я налаштовую витримку. А, і ще скажу, звичайно, я розказую зараз про режим М. Ви ставите свій фотоапарат в режим М і тільки в М. Тому що ніякі АВ, ТВ, хто би що не казав, портретні якісь режими, не дай Боже, автоматичний режим. Ну ви ж професійний фотограф, ну не треба. Ну вчіться знімати в М. Ну реально, просто всі оці автоматичні і полуавтоматичні режими, вони неконтролюємі, і ви не можете дати гарантію картинки, ви не можете ну, якби, точно гарантовано видати результат, тому що тільки в режимі М, коли ми ручні налаштування налаштовуємо, тоді ви контролюєте процес. І так, ставимо нашу камеру в режим М і починаємо налаштовувати. Для початку ми налаштовуємо нашу витримку. Витримка в мене є внизу, да, зараз стоїть 1/125. Ми налаштовуємо витримку, і я завжди зразу ділюсь, я її ставлю на індивідуальні такі не як це сказати, не динамічні зйомки, да, де в мене не біжать люди, наприклад, в кадрі, мені не треба зазняти каплі доща, чи там якусь витримку від машин, щоб фари, щоб таки тянулося за фарами. Да? Ну, просто звичайна індивідуальна зйомка, або там прогулянка, або якась love story. Я ставлю завжди 1 125. Але що таке витримка? Витримка – це скільки часу на вашу камеру буде падати світло. От відкрилася ваша діафрагма, і туди лється, лється поток світла. Так от скільки він буде? От я ставлю 1 125, це 1 125 секунди. Тобто мгновенно прям практично. Да? Тобто дуже бистренько воно попало і закрилося. Відповідно, якщо ви ставите вашу витримку 1 200, 1 500, 2000, ну і туди далі значення, оце от число чим більше, тим темніший буде ваш кадр, але тим краще ви можете зафіксувати, наприклад, біжащу дитину, да, коли ви фоткаєте якийсь рух, ви можете більш так чітко зафіксувати. І знову ж таки, якщо ви поставите вашу витримку там, да, 4, 0,5, 1 і нижче туди навіть 2, 8, це значить те, що ви коли нажмете, ваша камера, ви не зрозумієте, да, ви нажали, і ваша камера як завісла. Це вона не завісла, це просто зараз на неї падає світло. Оця діафрагма відкрилася, і все, і стоїть, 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 і жде, поки на неї цей весь час, оцю одну там секунду, 2, 3, 5, 8, падає на неї світло. А потім раз і закрилась. І ви отримаєте дуже світлий кадр, але він буде, скоріш за все, дуже розмитий, якщо ви будете знімати з рук. Тому такі значення, якщо значення менше однієї сотої, 1 вісімдесята, 1 шістдесята і туди далі, однозначно потрібно знімати зі штатива. А всі значення, які йдуть вище, 1 125, 200, да, туди можна знімати з рук, там не буде вже змитості такої. Ну, звичайно, якщо у вас не прямо так от камера ходить, да, ну, от в такому ключі. Тобто, саме універсальне, я думаю, ви зрозуміли, що це таке, і саме універсальна настройка, ми прийшли і ставимо 1 125, все. При цьому ваш об'єкт буде максимально чіткий в кадрі, камера буде швидко працювати, ну і це таке універсальне налаштування. З мого досвіду я зрозуміла, що це прям мені саме круто. Далі я налаштовую діафрагму. Діафрагма – це взагалі саме цікава штука, тому що чим менше значення стоїть, чим циферка менша на вашому об'єктиві стоїть, тим цей об'єктив дорожче, тим діафрагма в нього ширше. Що таке діафрагма? Це от наша дирка, да, яка відкривається і закривається. Відповідно, якщо у вас значення діафрагми стоїть 1,4, воно зазначається у нас тут на кожному об'єктиві є мінімальне значення. От у мене, наприклад, зараз 50-ка 1,4. Тобто менше там на 1,2, на 1 я діафрагму відкрити вже не можу. Тобто 1,4 – це саме нижнє відкрите значення діафрагми. Діафрагма – це те, скільки світла попаде. От, тобто, ось це, наприклад, наша діафрагма 1,4, вона ось так сильно відкрита. Типу, широко наші очі відкриті. І чим більше ви закриваєте, 1/8, 1/16, 1/32, да, там, ну, наприклад, я там кажу, ну, там менші значення, да, ось ви бачите в фотоапараті, наприклад, у мене мінімально 1,4, але я можу поставити 2, 2,8, 4 і так далі, до 22. Да? І якщо я поставлю 22, це ось так от будуть мої очки дивитися ось так. А якщо я поставлю 1,4, то вони випучаться просто отак і будуть бачити максимально світлу картинку. Я думаю, вам це зрозуміло. І якщо ви хочете оце розмитий дуже фон, ви ставите мінімальне значення діафрагми. Але є такі нюанси, якщо ви фотографуєте, наприклад, не одну дівчину, а пару, сім'ю або груповий знімок, де багато людей, і ви поставите мінімальну діафрагму, навіть якщо ви поставите 1,8, більшість людей, якщо вони стоять, от, наприклад, одна людина так, а хлопець обнімає її ззаді, і він трошечки, да, знаходиться за моделлю, уже він буде розмитий на такому значенні діафрагми. Тому там уже діафрагму треба трошки прикривати. Ну, це вже тема інакшого відео, це вже не дуже про налаштування, але так, щоб ви собі знали. Тому, відповідно, якщо ми поставимо діафрагму 1,4, моя картинка буде світла, тобто дирка буде відкрита дуже сильно, витримка, да, 1/125, тобто світло на неї буде попадати нормально, чимало, через велику дирку за такий проміжок часу буде попадати багато світла. І картинка буде світла, гарна, така, знаєте, така файнартова картинка. Якщо я закрию діафрагму там до, наприклад, до 18, та навіть до 5, і до 5,6 або 4 і вище, навіть до 4, це вже в мене картинка буде темна, і це треба буде дуже сильно її там висвітлювати. І взагалі 4, да, чому не рекомендують купувати фотоапарати починаючим фотографам з кітовими об'єктивами, тому що там діафрагма, саме мінімальне значення – це 4. І це, ну, реально галімо. Саме класне це 2,8 і далі там 1,8, 1,4, 1,2, наприклад. Вони самі такі дають таку, знаєте, глянцеву, таку приємну картинку, таке гарне розмиття таке фону. Да? Тобто, далі я налаштувала витримку, поставила 125, далі я налаштовую свою діафрагму. Відповідно до того, якщо в мене одна людина в кадрі, я поставлю 1,4, ну або 1,8. А якщо у мене там дві людини груповий портрет, я буду ставити трішки більше. Якщо у мене там, наприклад, груповий портрет і люди стоять трошки в два плани, я поставлю 2,8 діафрагму. От в такому ключі. Все. Я налаштувала мою діафрагму. Після цього я дивлюсь свою картинку. Я фоткаю і, наприклад, я поставила витримку 1/125, діафрагму там відкрила на 1,8, наприклад, і в мене картинка вийшла, ну, темна. Ну, от темні умови, наприклад, да, у нас там десь темно у нас вийшло, да, ввечері знімаю. Далі, тільки третім параметром я буду редагувати своє ISO. З самого початку я його завжди залишаю на 100. І коли я два параметри, витримку і діафрагму налаштувала, і тільки тоді, коли вже Ну, тобто, дивіться, за рахунок витримки я не можу більш зробити світлу картинку, тому що якщо я поставлю витримку 1/60, да, кадр буде світліший, але він буде розмитий, тому що я буду знімати з рук. Якщо я поставлю діафрагму, наприклад, ну, або нема у мене ще меншої діафрагми. От я, наприклад, на 1,4 поставила, і картинка темна, бо дуже темне приміщення, да? І от нема в мене куди вже діафрагму більше відкривати, і картинка все рівно темна. Тоді я звертаюся вже до ISO. І збільшуючи його, я висвітлюю свою картинку. Я ставлю таке значення, коли мене картинка вже буде задовільняти. Тобто ставлю 200, 300, 400 і дивлюсь, о, зараз картинка стала задовільняти. Все, залишаю, наприклад, там 400. Така помарка вам, да, до ISO. Чим у вас дешевша камера, ну, відверто, тим більше ISO буде давати гіршу картинку. Дивіться, трошки, може, запутано. Коротше, якщо у вас дорога камера, наприклад, Canon R6, і ви поставите там ISO, навіть якщо ви його поставите 6400, ваша картинка не буде зернити, вона буде адекватна, хороша і нормальна. А якщо у вас, наприклад, Canon 600D або якась більш бюджетна камера, і ви поставите ISO більше 1000, ваша картинка буде дуже шумна і дуже мало така контрастна. Ну, вона буде така, якість буде портитися, знаєте, тому чим дорожча камера, тим ISO можна задирати повише. Воно прям нормально знімає, реально, на ISO можна виїхати прямо в будь-яких умовах. А якщо у вас камера реально бюджетна, тоді вам потрібно ISO точно не ставити більше 1000, точно, а ще краще не вище 800. Тоді якість картинки у вас не буде портитися. Ну, а якщо ви поставили вже 800 і відкрили на максимум діафрагму, і витримку, і все зробили, картинка темна, ну, наприклад, ви прям знімаєте в підвалі, <laughs> ну, тоді задумайтесь про якесь штучне світло, про якісь фонарі, лампи, софтбокси, не знаю, там відеосвіт, якийсь карманний світ, або фонариком з телефона хоча б підсвітіть, бо більш ви нічого вже тут особо такого не накрутите, щоб вам допомогло. Все. Оці три параметри – це просто база, це те, що ви прийшли, бистренько собі налаштували і фоткаєте. І далі ще скажу, щоб розширити ваші знання трошечки, як міняти, да? Ну, наприклад, ви там сфоткали в студії в одній локації з цими налаштуваннями, перейшли в другу, там щелкнули, а воно вже дуже світле. То, відповідно, знову ж таки, відкатуємося по зворотньому зв'язку, міняємо ISO, зменшуємо, там, якщо світла дуже, да, або збільшуємо, дивимося ISO. Якщо вже там ISO поставили на пределі, далі там закриваємо, відкриваємо нашу витримку, наприклад, ой, нашу діафрагму. А витримку я не чіпаю. Я практично індивідуальні всі зйомки фотографую з витримкою 1/125. Єдині винятки, як я казала, це якісь рухаючі об'єкти в русі. Ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, що ви вже нарешті розібралися в тих налаштуваннях камери.
Я максимально вам просто постаралася пояснити. Користуйтесь, налаштовуйте, вчіть свою камеру, вивчіть налаштування так, щоб вони були автоматичні. І тоді у вас просто випаде з голови оце, от, знаєте, типу, як налаштувати камеру. Ви оце все чик-чик-чик, все до автоматизму треба довести, розумієте? Коли ви доведете це до автоматизму, все, у вас включиться креатив, творчість, бачення кадру, тому що ви не будете зациклені на налаштуваннях вашої камери. Тому просто це все з практикою прийде. Одна, друга, третя, десята зйомка, просто вдома взяли щось пощолкали, закрили вікно, пощолкали в темному, відкрили вікно, взяли якусь ігрушку м'яку, на ній щось там пощолкали, подивилися, а так розмивається фон, а як я так діафрагму, а так, а якщо я витримку так, і шевельну фотоапарат. Практикуйте, просто практикуйте. Не на зйомках, а десь собі вдома, знаєте, як домашнє завдання собі відпрацювати налаштування камери. І все, довели це до автоматизму, це у вас відпало просто, і все. І побачите, у вас відкриються нові горизонти і нові ідеї для творчості, і ви будете бачити більше навкруги всього, що можна відзняти, як покреативити, коли ви перестанете на цьому зациклюватись. Все. Бажаю вам гарних зйомок і до зустрічі у нових відео. Якщо було корисно, обов'язково напишіть в коментарях. Мені дуже приємно, і це дає, знаєте, заряд мотивації і якогось такого натхнення записувати вам ще відео. Все.